Вітаю вас на моєму каналі. Також передаю привіт Дмитру Ковальчуку. Я допив уже каву, так що можна все робити, розпаковку, все, я вже тут. Ну що ж, не можу я лишати своїх підписників голодними. Є у нас така штука. Stormhawk Inceptir. Це могло би бути 3 в одному, але ні, це 2 в одному. Це у нас літачок звичайного космодесанту з додатковим бронюванням, трохи іншими закачками. Ну, концепція робити на базі одної техніки іншу у Warhammer досить популярна. Це як стандартні шаблонні конструкції, і це просто зручно. Додати якийсь апгрейд пак і отримати трохи іншу модель. Це ми вже добре побачили, як із Предатора збирається Рінка, Віндікатор, Вірвілди, Сталкери, оце все. І те ж саме є в Єресі. І це не оминуло літачки. Є у нас такий красивий літачок, дуже він мені подобається. Передаю привіт володарю першого легіона, він надав нам на розпаковку ось таку штуку. Далі. Це міг би бути Шторм Талон, але це все-таки буде Інтерцептор. І в чому різниця? Ви можете принаймні купити цей набір і отримати це. Але навіщо? Якщо ви його купляєте, то ви берете саме Інтерцептор. Ну, концепт непоганий. Різниця тільки в тому, що, як ви бачите, різниця, як то кажеться, на обличчя. Тут буде закрита кабіна, у нас додаються крила і ракетки по бокам. Ну і двигуни тут зовсім різні будуть. Ну що ж, я не дуже хочу вертіти в руках цю коробку, я вам краще покажу її вміст. Перше, ми бачимо стандартні декалі. Є у нас такі стандартні декалі для техніки, мінус для гвардії Ворона, Дарків, Залізних рук і Бладів не завезли. Купляйте їх в окремих апгрейд-паках, або отримаєте їх в наборах виключно дарковських юнітів, або фракційних. Це просто клас. В мене немає що сказати, ну ви розумієте, як я відношуся в деяких речах про контору Gateway. І якщо ви хочете таку штуку, щоб я записав відео, наприклад, 10 речей, які мені подобаються в хобі, і 10 речей, які не подобаються мені в хобі, то пишіть. А то у нас уже так назбирався нормальний список. Далі, подвійна інструкція, знову таки не 3 в одному. Що у нас тут є? Відразу нам перечисляють модифікації закачок Штормталона. Ну, асолтка у нього знизу турелька по базі. Далі ми можемо ставити або хебешки, ласки, ракети двох видів. Я чесно не знаю, чим вони відрізняються. Я таку техніку ще не збирав і на столах не зустрічав. І, як то кажеться, різниця на лице. Синім позначено всі деталі, які є апгрейдом до цього набору, щоб зібрати Штормхаук. А це саме зелене, це все, що є в наборі Шторм Талона. Ну і красиві пофарбовані під ультрамаринів, які мені не дуже подобаються. Бо ви знаєте, я не дуже отих смурфиків полюбляю.
Далі. Збірка починається принаймні ідентично, а тут уже починаються розбіжності. Як ми збираємо цю кабіну. Ось так ця краса буде збиратися. Як ми ставимо двигуни. Тут навіть є у нас, як би це правильно назвати, не шасі, а ніжки підтримки, чи шасі, чи як це правильно буде називатися. Знатоки авіації, скажіть, будь ласка. Мінус в тому, що без підставки цю модель на поличку не поставиш, на відмінності від Штормрейвена, де якраз є ось ці всі ніжки, щоб його можна було і без підставки тримати. Далі. Збірка, дивіться, продовжується, тобто замість стандартних двигунів, як у звичайного Штормталона, ми ставимо ось такі заглушечки і збираємо крила. А вже на крила ставимо асолтки, і якраз сюди ми будемо ставити двигуни, які будуть іншими. Так, кабіна все-таки всередині не буде, бо навіщо вона потрібна, якщо її не видно. І ось так збираються двигуни, ну і закачечки. Два види ракет, лазок не завезли, зате є хеві-болтери. І одразу все те ж саме, тільки саме для Штормталона, як він у нас буде збиратися. Ну що ж, а тепер перейдемо до того, що я можу сказати прямо так, це буде три в одному. У нас є три кольори пластику, тобто чорний пластик, прозорий пластик, знов-таки підставка, і сірий пластик. Неочікувано, так, у нас є сірий пластик. Ну що ж, що у нас буде починатися збірка, ну не починатися, а якщо конкретніше, то буде правильніше ось так. Ми починаємо з зборки фюзеляжа, тобто у нас є хвостик, який вже прямо йде з фюзеляжа. Ось така у нас краса. Це у нас для хеві-болтерів, це у нас ніжки, які ми будемо клеїти, але ніяку функцію вони виконувати майже не будуть. Хеві-болтери, які нам доведеться, якщо ми їх поставимо, сверлити наскрізь вдвох, ну, наскрізь, і потім ще по центру. Ну, саме стволи так сверлити, не саме приємне. Мав вже досвід на хеві-болтерах на байках. Далі. Що тут є? Так ви будете збирати хвостик, ось закрилки, різні елементи лонжерони, от це все авіаційне, я не дуже в цьому розбираюсь. Так що я вам кажу відверто. Далі, днище у нас буде ідентичне, це днище під кабіну, яке ставиться, і сюди підставка. До речі, на диво оказалися досить зручні штуки, вже попробував такі на хелдрейках, досить зручно. Так що це у нас перший ливничок, і тут у нас ще, дивіться, ракетки одного вида, ракетки іншого вида. Ну що ж, далі. Далі ще те, що буде збиратися Штормталон. Тобто, знов-таки, елементи корпуса. Ось сюди ви будете ставити двигуни. Стосовно ось якраз наші двигуни.
Елементи кабіни, спинка, на якій буде удобно розполагатися наш пілот. Планка, яка буде виконувати функцію, щоб ви могли просто порухати два двигуна вверх-вниз. Тобто вони будуть триматися на цій штуці. Дивіться, елемент приборної панелі або панелі керування, кому як зручніше. Завезли нам вагончик таких от аквілок, а інших символів, на жаль, ні. Далі. Милий пілот. Привіт, Ленспідер, там було майже теж таке саме, тільки в них були сраки, бо вони були з сідушками, а тут немає сраки ніякої. Далі, бекпака тут, звісно, не буде, ручки під штурвал. Ось нагрудник із символом Омнісії з шестеренкою, таке ж саме було в наборах предаторів, Віндікану, це все. Наплічнички були такі ж ідентичні. А що мені подобається, те, що я бачив часто в старих конверсіях саме техмарінів, саме криланчиків, ось такий шолом. Ну, шолом цей авіаційний дуже прикольний. Досить такий незвичний, ні схожий ні на МК-6, ні на 4, на щось таке. Своє унікальне. Далі. Асолтні гармати, які будуть збиратися в турельку, яка буде під носом, це якщо ви збираєте талон. Сама у нас кабіна і її вверх, куди ви ставите скло. І тепер відмінність набору, яка дає нам зробити з нього саме Stormhawk Interceptor. Дивіться, броньована кабіна, нові двигуни, саме такі, щоб ми могли їх в цій моделі реалізувати. Крила. Далі. Заглушечки, тому що у нас двигуни будуть в іншому місці. Завезли нам асолтні гармати, які будуть кріпитися саме на крила. Привіт, Ленспідер, здається, там були теж такі самі. І що у нас є цікавого ще? Є в нас, я не пам'ятаю, чи правильно як вона називалася, здається, Icarus Anti-Fly Cannon, чи якось так. Це та ж сама гарматка, що в Сталкера, тобто потрійна зенітка. Ось від неї стволи. Так, збирається досить цікаво, що вона коротка. Ось стволи. Вставляється вона ось в цю штуку, ставляться додаткові ось такі візори і під ніс нашого літачка. Або ж ви ставите туди здорову ласку, на відміну від того, що у Шторм Талона була спарена ласка, то вона тут навіть якась інша і, можливо, по правилам якось відрізнялася. Далі. Куди ж без антенок? Антенки є, принаймні досить товстенька, не має зламатися. І більше нічого цікавого, тобто ніякого декору, чогось такого. Ну що ж, вклав яся у 8 минут, так що, Дмитро, я тебе не лишив голодним, ось твій любимий контент. Так що з тебе вподобайка і коментар. Я надіюсь, ти це додивився до кінця. Ну що ж, надіюсь, цей відосик для вас був корисний, я чимось вам допоміг. Буду вдячний за вподобайку, коментар, як завжди, цікаві штуки в телеграмі, посилання в описі. Ну що ж, бережіть себе і своїх близьких, а я йду ще трошки відпочину. Ну що ж, всім щасти!